Отакий охолоджувач гранул. Зроблений своїми руками. Добротно, з хорошого металу. З трубки тридцять на тридцять. З лотками. Ще немає колесиків, будуть колесики, ще не ставили. Такі експериментальні запуски. Вентилятор це не, не те, що в котли надува, нормальний, нормальна улітка. тисяча вісімсот метрів кубічних в час надува і чотириста п'ятдесят ватт. Є, щоб вигарнути і остатки. Експерименти проводились на гранулі двоєчка, не пілета, що показують всі шестерку грузять. Ще б насипали щебня та показали, як воно продува. Оце тут двісті п'ятдесят кілограм робив під себе. У мене двісті п'ятдесят кілограм загрузка. То скажу так, що гранулятор слабуватий тепер. Він має робить двісті шістдесят — двісті п'ятдесят кілограм. То це остиває набагато швидше, чим він наробляє. Таке зараз включимо. Тут типа листочок кладуть, воно вже холодне. Зараз запустимо. Як бачимо, листочок двигається. І все продува, там навіть де товста часть. Пилить. Ось сюди ворушиш, пилячка йде. Якщо не трогать, то воно не пилить. Ото як вигружаєш, уже виключаєш і нормально. Також буде час, поїдемо на об'єкт до мене, я вам ще покажу заводський артмашовський охолоджувач. То в мене вже є новенький охолоджувач на майбутнє розширення. Ну так як зараз в страні бардак, то поки потрібно таким попрацювати. Ось все, старт, мелка гранулка і охололо. Думаю, слабші вентилятори не проб'ють двісті п'ятдесят. Робив Брав, щоб менше кусків отрізків було. Труба йде шість метрів. Ділив, ділив на той, щоб менше отрізків. І з таким запасом, щоб двісті п'ятдесят не з горою було і висипалося, а щоб отак з запасиком. Щоб можна було і триста наколотити, насипати. Тут, я думаю, триста влізе, може трохи більше, я ще не пробував. За гранулу троєчку я навіть не буду знімати, тому що це воно сто процентів проб'є його знизу. Решотки ставив з О В С, а не ставив я з ніякої нержі. То все чепуха, за таку ціну я їх десять комплектів куплю і буду міняти по очереді. У мене там все на болтиках, все чітко. Отакий охолоджувач. І вийшов мені він. З, з, я все купляв, нічого свого не було. Дешевше, чим зараз ви бачите на промах охолоджувачі з двома вентиляторами, він мені вийшов дешевше. І зроблений набагато лучше. Тут є і упорна трубка ще. Ну, квадрат отак іде, і так, і все поварено. І зроблено добротно. Не так, як вони поставлено, як холодець отак. Ні, це все на колесика впрям, колесики, ну, здорові на великий вес. Отакий получився. Так що робіть, не бійтесь, сварка, болгарка і вперед.